Так, ну що, настав час кручі. Давайте подивимось, що зробили на цій карті, що де і як поміняли. Тобто вже я бачу, що ось зміна. Поставили камня і трохи кущів, щоб за ним можна було ховатися і трошки ще дефити і стріляти. Або ж так само це знову таки позиція для арти, тому що, якщо ви знаєте, на цій стороні тут є камінь, там арта часто стріляє і ховається, живе за тим камнем до кінця. Тут такого не було. Тут бувало, арта стояла, стріляла, і десь з центру тут підсвічувала, якась СТшка, ЛТшка, її швидко забирали. В принципі, як на мене, це, напевно, типа урівняли як ту сторону, так і цю якусь позицію там для якоїсь ПТшки, для якоїсь СТшки в кінці зажити, там ще дати якийсь лишній дамаг, ну і, напевно, для арти. Якби це дивно не звучало. Так, добре, їдемо далі. Це що по цій стороні вони змінили? Їдемо далі дивитися, що вони тут змінили, зробили, так скажемо. Ой-ой-ой, трошки я втаранився, ну нічого. Буває, з ким не буває. Так, якщо я не помиляюся, я вже бачу ось що вони змінили. Ой, щось. Ні, нормально. Я ось все бачу, що вони змінили. Тобто вони тут що, понизили його, чи що? Да, прикинь. Тут не було такого. Тут був такий горб більший, так скажемо, і були дерева. Тобто ти оце не міг прокидувати, да, прострілювати. А, ну поїхали. Ти знаєш, що я зрозумів? Це знову ж таки трохи урівняли позиції, тому що. Давай розглянемо цю ситуацію. З цієї сторони ти виставлявся, хтось на базі підсвічувався, так, і ти, считай, прокидував майже всю базу. Тобто з цієї сторони такого не було. Тобто, буває, хтось підсвічувався, отут десь хтось, так, і ти типа прокинути не міг. А тут вони, виходить, да, тут був такий горб, і дерева були. Зараз вони понизили, дерева прибрали, що тепер ти можеш прокидувати, считай, на базу. Ну, типа, урівнюють дві сторони. Майже, да, вище ось піднявся, бачите, да, бачите, бачите, прострілів більше тут. Тобто, бо з цієї сторони, з цієї бази, якщо ти приїжджав сюди, ти, считай, бачив цю всю базу. Тут ти толком не бачив її. Так, зрозуміло, з цим розібрались. Тут, считаю, цей горбик ось зрізали, там прибрали дерева і трошки, трошки підрізали, трошки покопали. Отут вони ще щось на горі зробили, ну, як на мене, то, скажімо, кардинально це ні на що не вплине. Отут вони ось очки. Да. Ага. Ось що вони зробили. Поняв? От ото було не таке. Тут було зовсім не таке. Це я так поняв, що можна на якісь. Тут що, ще виїхати можна, ще скажіть, що можна виїхати? Ні, тут, напевно, не виїдеш. Можливо, зараз спробувати потикатися, помикатися, можливо, зможете заїхати ось сюдою. То знову ж таки, це треба тестити. Треба заходити на підсадки і тестити ці заїзди, чи зможна заїхати, чи не можна буде заїхати. Зараз не хочу цим займатися. А, що займатися? Я при вас ось, считай, виїхав, підсадку вам показав. Якщо не помиляюсь, то отут можна буде виїхати. Тобто <laughs> я при вас ось показав нову підсадочку на цій карті. Все, ви поняли, да? Считаю, на цю позицію можна заїхати зовсім безпечніше, так скажемо. Ну, типа, десь там якщо впав, то заїхав сюди, заїхати сюди можна, не вертаючись туди назад. Піднятись можна, бачите? Все. Це ми з вами розібрались прямо по ходу цього діла, <laughs> що сюди можна піднятися, якщо постаратись. Да, вони отут ж вони трохи порівняли оце цю позицію. Точно вам не скажу.
Да, вони оце з оцим зробили маніпуляції, що з оцією, скажімо так, полочкою зробили. Зрозумів. І до речі, наче з оцим горбом вони також підрізали його, якщо я не помиляюся. Так, з оцим горбом зробили. Поїхали, подивимося, що вони там зробили, так скажемо. І не тільки з тим. Зараз ми розберемося в сумі, що вони тут зробили. Так, давай дивитися. Давай дивитися. Прибрали дерево. Дерево прибрали. Зрозуміли? Зрозуміли? Якщо тут раніше стояло дерево, ти його валяв, да, грубо говоря. Оце ж, ну, коротше, тут стояло дерево, ти його валяв, і ти міг, типа, трошечки сховатися. А, вони повисили цю. Нічого собі, диви. Поняли прикол? Тобто тебе, якщо раніше сюди прокидували, прям звідси вже прокидували, тобі в спину давали, то зараз такого не буде. Тут невеличке, невеличке місце є, де можуть прокинути. Тобто оцю гору вони, я не поняв, вони її або здвинули назад, чуть-чуть, да, так скажемо. Щось вони нормально так з нею копнули. Мені аж сподобалось. Вони, виходить, її чуть-чуть меншу зробили, да, я так поняв? Кущі ці залишились, дерево це прибрали. А, знаєш що? Дивись. Дивись тепер, куди вони це дерево прибрали. Зараз ми з вами розберемось, дивіться. Валяєте оце дерево. І, грубо говоря, отуто. Типа ви стоїте і цілите, хто там може виїхати, той піксельочок оцей. Ага, зрозумів. Зрозумів я. Тут з цією горою маніпуляцію зробили нижчу і пригасили, напевно, трошки нижчу, трошки. Угу. Тут, в принципі, бач, вони нічого такого не зробили кардинального. А тут, бач, да. Тобто ось вони трохи понаставляли каміння, бач. Так. Тут вони трошки понаставляли, трошки тут нічого вони не змінили. Не змінили цю позицію, щоб було таке, знаєте, що ви виходите з цієї позиції, ось очки, вийшли отак. Ось сюди виходите. І, грубо говоря, під камінь когось розбираєте, хто не встиг заїхати, ви під камінь розбираєте. А тепер, щоб вам це зробити, вам треба конкретно виїхати, ну, типа, дужче виставитися сюди. Якщо раніше ти зміг звідси вже кидати, то тепер треба трошки виставлятися по-другому. Ну, типа, роблять безпечніший якийсь заїзд або якийсь безпечніший відхід. Ага, з цим розібрались. До речі, ще він показав вам одну маленьку таку дрібничечку, да? За цією горою, що я казав, що вони там, типа, зробили ямку таку. От тут був камінь. Якщо ви знаєте, тут був такий камінчик виходив, що ви від нього виїжджали, грубо говоря, ну там, виставились там, підсвітили, дали і сховались за нього, то зараз його прибрали, нема тепер цього камінчика тут. Так, добре, з цим розібралися. Поїхали далі. Ну, прикольно, бачу цю позицію, тут попіднімали трохи горби, закрили, щоб не так прокидували. Подивимося, подивимося. Щось пробують, щось хочуть зробити, змінити. Так, і якщо я не помиляюся, вони поставили отут ось будиночок, оцей ось будинок.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Правильно? Так, вони поставили ось оцей будиночок, його раніше не було. Да. Вони оцей будинок поставили, щоб тебе не прокидували звідси. Бо буває, ти їдеш і починають з центру, ну, тебе команда не поїхала, ти хочеш проскочити, а в них якісь там супершвидкі якісь стежки приїхали і починають тебе в бік насаджувати. Тут уже, бачите, цим самим закрили цими будиночками цю можливість. Ага, розібралися. Будинок ось поставили. Тобто тут маніпуляції з горою зробили, тут також трохи припідняли гори, поставили, щоб не прокидували. Тут вони вроді нічого не робили. За цієї сторони розібрав, що там вони зробили. Отут то, що можна піднятися на маяк. Поїхали дивитися. І поїхали дивитися на базу.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Що вони зробили по базі, так скажемо.
Що вони зробили? Ага, поняли? Дивіться, вони прибрали цей бугор, що був на базі, пам'ятаєте? Тут був такий бугорчик, і за ним дуже часто ховалися. На нього, типу, виїжджали, виставляли ПТшки, типу, з нього стріляли і ховалися. Типу, ви. Тепер я тобі скажу, що бач, не в всіх місцях ти ще зможеш сюди прокинути. Тобто, якщо мене дуже часто звідси десь знімали, то тут. Ну, коротше, зробили менше ці бугорки, щоб так само, як на тій базі, що сильно ти не сховаєшся. Бо тут таке було, став за цим бугорком на якійсь низенькій стежки або на якомусь мінотаврику, і ще й даєш із-за угла там виїжджаєш за бугорка і ховаєшся за ним. Зараз вони це трішечки прибрали, цей бугорчик, бачите? Залишили два камні з цими якими кущиками і все. Можливо, тепер не так часто будуть прокидувати ПТшки сюди, бабахи люблять стояти тут і прокидувати сюди в праву сторону сюди, давати ваншоти. Не раз мені там прилітало. Так, все. З цією картою розібралися. Тут прибрали цей бугорчик. Да, все, з цією картою розібралися. Так. Давайте, цікаво. Цікаво почитати вашу думку насчет цієї карти. Що, де, як, сильно зміниться, не сильно, знову ж таки. Радий буду почитати ваші думки по поводу цих правок, що вони зробили. Тут прикольна підсадочка виходить. Але ж підожди, ну ти на неї ж не вийдеш. Та тобі, грубо говоря, якщо ти сюди ось піднявся, да, так. А далі не можеш під'їхати. Як ти можеш це зробити? Ти можеш отак. Ти можеш отак, отак. А далі ти проскочиш, далі ти не проскочиш туди. Отак, отак. Ну таке собі, знаєш, це типа, якщо ти їхав, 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 десь тут впав сюди, ну буває таке, що <laughs> занесло тебе. То з цієї позиції ти можеш на маяк піднятися. Прикольно. Як підніматися, ви побачили плюс-мінус. Можливо, там ще якось по-іншому можна підніматися. Це вже ви спробуєте самі. Так, все, всім дякую за увагу. Обов'язково під вподобаєчку бабахайте, щось напишіть, як, що до чого. Цікаво буде почитати вашу думку. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!